Приморський бульвар, міська рада і далі оперний театр. Ходімо разом. А це у нас Дерибасівська. Макдональдс, К Ф С. От де навчався Менделєєв. Зрозуміло. То що не зрозуміло, хто вигадав тут табличку. Може, у якогось видатного українця стиль. А ще тут є така цікава надпис на для всіх, хто полюбляє казати, що Одеса російське місто. Зараз ми вам приведемо факти з новітньої історії. А ну бачимо, вже бачимо. Я вам зараз приближу. Опа! Всім зрозуміло. Прямо на вулиці Дерибасівській багато різноманітних літніх площадок, кав'ярень.
Дерибасівська вдень. Обідня. Ходімо швидко пробіжимось по парку до фонтанчику. Алея, там, де сидить Утьосов, стулья, міський парк
А если я
біля Дерибасівської. Майже на Дерибасівській. Така краса сьогодні. Давайте підемо, подивимось, як тут фонтанчик грає свою музику водою. Така крутезна. А ось і стілець з дванадцяти стульчиків Ільфа і Петрова. Це вкратце міський парк біля Дерибасівської. Така краса. Ставимо лайки та підписуємось.
Ресторан Паша. Тут колись був. А зараз вже немає. І ось пасаж. Давайте швиденько по пасажу прошвернемось, поки є час. Це історично. Працювали, Фаберже робили. На горі мозаїка. Побудовано в тисяча вісімсот якомусь там році. <laughs> Пасаж. Ось така краса. Пасажі. Тут знаходиться сама маленька вулиця, кав'ярня або гендель. Багато кав'ярень. Люди п'ють, їдять і відпочивають. Таке робили в тисяча вісімсотому році. Можна швидко сфотографуватись. Ну і ми виходимо на інший парк. Якщо було цікаво, ставимо лайки, підписуємось. До побачення, мої любі друзі. До побачення.